Доброго дня, дорогі глядачі YouTube каналу Занадто Складно. В цьому відео я зроблю невеличкий огляд української криптобіржі WhiteBit, розповім про плюси та мінуси використання, а також про власний досвід. Поїхали! Ось так нас зустрічає головна сторінка сайту криптобіржі. І одразу ж про плюси. Першим і жирним плюсом для всієї української аудиторії, яка планує працювати з цією біржею, є верифікація через Дію. Це просто мега зручно. Як потрібно було верифікуватися через Binance? Ти береш там паспорт, фоткаєш з двох сторін і відправляєш на верифікацію. Тут доступна ще верифікація через Дію. Тобто ви скачуєте додаток whitebit собі на смартфон, і ви можете пройти верифікацію через додаток Дії. Він просто підтягує ваші дані паспортні, і ви маєте змогу пройти оцю Kids-верифікацію без всяких фото. Це доволі зручно, це виходить і швидше, і зручніше, і, в принципі, більш, можна сказати, інтерактивно. Далі. Ця криптобіржа взаємодіє з телеоператором Lifecell. Тобто, якщо ти зареєструєшся на цій криптобіржі і в тебе є номер телефону Lifecell, то ти отримуєш 5 ГБ інтернет-трафіку. Я розумію, що усі ці плюшки, вони є досить такими маленькими, але все ж таки це дуже приємно і дуже приємно бачити, що в принципі біржа розвивається і плідно працює з іншими українськими компаніями. Так, і одразу ж до другого плюса. Другий плюс є ліквідність цієї біржі. Якщо хтось з вас користувався біржею Kuna, це також українська біржа, то там ми бачили катастрофічну недостачу ліквідності. Тобто немає достатньої кількості грошей і монет. Ваші угоди проводяться доволі довго. З WhiteBit такого немає. Як ми бачимо, доволі велика кількість угод укладається саме в цей момент і по різній ціні. Так. Наступний плюс. Наступним плюсом є стейкінг. Smart стейкінг від WhiteBit. В чому основний плюс? Як ми бачимо, ми можемо застейкати доволі багато валют, і Stellar, і стейблкоїни, і біткоїни, і ефір. І найголовніше – це дохідність. Наскільки ми бачимо, якщо ми стейкаємо тізер на рік, то ми отримуємо 30% дохідність річну. Це доволі багато. Наприклад, візьмемо біткоін. 28% річних.
Якщо я не помиляюся, на Binance також є стейкінг, але там, по-перше, його не так складно, доволі складно отримати, цей контракт на стейкінг. І, по-друге, там йде 7% річних, десь так, тут 28%. Це є доволі такий значний плюс. Далі, біржа розвивається, до речі, і нещодавно біржа випустила свій токен. Буквально нещодавно пройшов лістинг цієї монети. Так, ми бачимо ось по графіку. Тому проєкт розвивається, він розвиває свою екосистему, і також гуманітарна, ну, він співпрацює не тільки з українськими компаніями, а ще й допомагає українському народові, можна сказати. Не знаю, чи чули ви цю історію, але саме українська біржа WhiteBit викупила цей мікрофон, який продавали Притула з Калушем. Той мікрофон, який виграв Калуш на Євробаченні. Саме ця біржа його купила за 900 тисяч доларів. Така була цікава історія. Так, ну в принципі, ще з цікавих є AML-перевірка. Що це таке? Наприклад, ви хочете здійснити якусь крупну угоду і перевести якусь суму грошей на інший аккаунт. І доволі багато проблем у людей відбувається з тим, що вони бояться бути замішані в якісь такі темні справи і бути замішаними з темними гаманцями. Бо потім з'являється питання у налогової служби і, в принципі, ну, дуже багато мороку з цим. Тому на біржі є AML-перевірка. Вона коштує $1, і ти вбиваєш сюди той адрес, який ти хочеш перевірити, і він перевіряє його на відмивання коштів. Це дає таку ніби захищеність людини, що вона перевірила адрес, що там не відмиваються кошти, і з цією людиною можна взаємодіяти. З плюшок біржі все. Користуватися нею доволі зручно. Я вже проводив деякі невеликі операції і скажу, що все добре. Можна поповняти гривнею, можна також з євро поповняти. Тобто з цим все добре. Гроші виводяться і гроші вводяться. Також розповім вам трішки про комісії.
Так, стандартна торгова комісія 0,1%. Це, я так зрозумів, maker, taker. Тобто це за ті угоди, коли ви покупаєте чи продаєте. І ось українська Visa MasterCard, тобто з картки ми можемо поповнити аккаунт, і це буде 1,5% комісії, і на зняття безкоштовно. В цілому підіб'ємо підсумки. Однозначно, плюсами біржі є те, що, по-перше, багато плюшок для користувачів саме з України. По-друге, стейкінг, доволі висока дохідність, 30% річних – це все ж таки немало. По-третє, це достатня ліквідність. Четверте, це доволі зручний інтерфейс, яким справді зручно користуватися, і наявність мобільного додатку, в принципі, з якого ви можете керувати своїм гаманцем. І п'яте, все ж таки я віднесу доволі низькі комісії, ну, порівнюючи, наприклад, з Куною, там комісії 5%. Наче все. Все, дякую вам за увагу. Дякую, що подивилися це відео. Якщо було корисно, підписуйтесь та ставте лайки. Всім удачі, всім пока-пока.